Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про новинку від марки Ruike, ніж P856, наданий для огляду офіційним дилером марки Ruike в Україні. Посилання та промокод дивіться в описі до відео. Давно в нас на оглядах не було ножів Ruike, це пояснювалося тим, що у них не було ніяких новинок. Комплект поставки традиційний для Райків, в принципі, ніж, інструкція та гарантійний талон, нічого більше. P856. Нова модель, доступна в двох різних кольорах, які ви зараз бачите в себе на екрані. І ось ця комбінація сірого, чорного та червоного кольору мені показалась цікавіше за другий варіант. Що ми тут бачимо? Кліпсу глибокої посадки, проставку невеличку backspacer, замок Axis Lock, причому бачимо, що він дуже добре підігнаний, і ним можна керувати одним пальцем. Металеві плашки, підшипники на осі клинка, шпіньок для відкриття і чорне анодування леза, яке виконано зі сталі Sandvik. Ніж симетричний, ним зручно користуватися як лівою, так і правою рукою. Характеристики ножа ви бачите зараз в себе на екрані. В принципі, нічого особливого ні по розмірах, ні по товщині в обусі. Традиційні матеріали і якісна обробка, як це завжди буває у райків. Єдине, до чого я міг би тут придратися, це те, що на одному шпіньку трошки злізле анодування. Кліпса ножа може бути переставлена на другу сторону. Бачимо пустий отвір без гвинтика, який можна було б додати. Отвір для тімляка як окремий елемент відсутній, але присутня проточка в бекспейсері зі шпіньком, куди ми можемо продівати паракорд для тімляка. Для відкриття використовуємо шпіньок або відтискаємо Axis Lock і помахом руки відкриваємо клинок. Дуже такі цікаві обводи у ножа і у клинка в цілому, плюс поєднання сірого з чорним, плюс червоний акцент, червона шайбочка і проставки в руків'ї роблять ніж таким досить цікавим, я б сказав, багатим на сприйняття.
На обусі клинка присутня насічка для опору великого пальця. І спочатку здається, що її недостатньо, але насправді вона просто дуже така цупка, але грані її зняті. Відповідно, вона не шкодить шкіру на вашому пальці. Руків'я спочатку видається трішки короткуватим, але навіть в моїй досить великій долоні довжини руків'я вистачає, це не ножі ціві, в яких зазвичай руків'я маленькі і короткі. Сталь Sandvik має чорне покриття, це нержавіюча сталь, яка добре працює по продуктах, тримає заточку. Спуски майже від обуха, що означає, що ніж буде дуже добре працювати по продуктах. Ну і взагалі по твердих матеріалах. І заточка з коробки в нього дуже добра. Відкривається ніж дуже м'яко, закривається так само. Можна помахом руки відкривати, тут вже хто як наловчиться. В принципі, виробник міг би сюди додати і фліпер для однорукого відкриття, але він цього не зробив. Тоді у нас було б схоже щось на SOG Terminus, де у нас і Axis Lock, і фліпер. Ruike P856 мені дуже нагадує ніж SOG Terminus XR. З тою відмінністю, що у Термінуса у нас присутній фліпер, а у Ruike його немає. Якщо додати фліпер, ніж би від цього нічого не втратив, а відкриття та зручність роботи була б трішки вище, як на мене. Але й без того маємо цікаву модельку. А тепер давайте подивимося, як ніж ріже і працює по сухій сосні. Попередній дубль я не зняв, бо мене трошки відволікли комарі та лосині мухи. Тому давайте дубль 2. Ріже дерево дуже приємно, причому можна працювати як знімати тоненьку стружку, так і мати повністю контрольований заглиблюючий різ, і лезо при цьому висковзувати не буде. Насічка на обусі досить така цупка, але вона не шкодить палець, не завдає йому ніякої шкоди, як це буває у деяких марок, коли просто у нас гострі грані на насічці на обусі. У продуктах ніж також буде працювати дуже добре. За рахунок того, що його шпіньок схований в глибину майже коло 5 клинка, відповідно, не буде забирати довжини ріжучої кромки при колючих якихось роботах. А форма клинка каже, що можемо використовувати всю довжину ріжучої кромки при роботі по продуктах, а не тільки буває, коли передню частину, коли у нас або виступає фліпер, або якісь інші елементи. І для порівняння P122 подивимось, як він ріже. І різ має дуже схожий.
І різниця тут, я б сказав, більше у сприйнятті руків'я ножа, як він лежить у вас в руці. І там, і там Sandvik, але бачимо трошки різні леза. Десь у 122-го воно довше і більш вузьке. Відповідно, можна обрати те лезо під свої задачі, які нам потрібні. І чесно, на EDC мені оцей 956, 856 дуже подобається за рахунок своїх кольорів і форм. Хоча спочатку я до нього так дуже скептично віднісся. Ось такий ножичок Ruike P856. Цікава новинка. Як на мене, очікування було недаремним. Компанія випустила нову цікаву модель, яка відрізняється цікавим дизайном та кольорами. По якості обробки елементів ніяких абсолютно нарікань тут нема. Все підігнано ідеально, оброблено ідеально. А єдиний момент на шпіньку, я вам його вже назвав. Причому це перший ніж, на якому я бачу такий момент у Ruike. Дуже приємний ножичок, можна використовувати як на EDC, так і на більш важких роботах, але пам'ятайте, що це Sandvik, відповідно, це не сама тверда сталь, по-перше. По-друге, досить тонке лезо в обусі, відповідно, не для якихось силових ломовитих робіт. Axis Lock в роботі справляє дуже приємне враження, м'якенький, добре підігнаний і чітко працює. Відповідно, працювати з клинком можна в залежності від того, як ви наловчитеся. Але зважайте на те, що ніж гострий і ним дуже легко себе поранити. Те, про що я казав, пружина Ексіса дуже добре підігнана. Відповідно, одним пальцем ми можемо керувати. У всьому іншому ножичок дуже приємний. Не знаю, що вам ще про нього розказати. Питайте, пишіть свої відгуки, побажання по оглядах, що вам цікаво почути, дізнатися. Але ножі Ruike завжди вирізнялися своєю лаконічністю та перевіреними матеріалами. По ціні вони трішки дорожче за Ganzo, але і рівень у них вище. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!